Що ти думаєш про насилля над тваринами?
Я вважаю, що це жахливо і радий, що ввели зміни в законопроектах, що це вже кримінальна відповідальність за це.
Давайте разом. <laughs>
Та можна, в принципі, чи не?
А матюкатися можна?
Так. Ті, хто чинять насилля над тваринами, правильно?
Тварі.
Чи відповідають ваші слова вашим діям?
Да.
Думаю, так.
Повністю.
А ви їсте м'ясо?
Так.
Так.
Що ви думаєте про тварин, яких катують на фермах і яких потім подають в супермаркеті як просто продукт, як м'ясо?
Рятують все.
Як ти гадаєш, м'ясо потрапляє на поличку супермаркета?
Якщо я не помиляюсь, то пневматичним пістолетом в лоба.
І як ти гадаєш, це правильний вчинок по відношенню до тварини?
Якщо до пістолета, то це, мабуть, найгуманніший спосіб вбивства, якщо це взагалі можна так сказати.
Так, а як ти вважаєш, гуманніше було б не вбивати взагалі чи вбивати пістолетом?
Гуманніше не вбивати взагалі.
З одного боку, ви кажете, що ми вбиваємо цих тварин, яких їмо, але ж ми в першу чергу їх і вирощуємо. Тобто, якби не наші зусилля, то цих тварин не було.
Так.
Тому
Тобто, якщо ми вирощуємо якусь живу істотку, то ми маємо право її позбавити цього життя, правильно?
ні.
Дивіться, я повторю ваші слова на початку. Ви сказали, що насилля над тваринами — це погано, але коли мова зайшла за м'ясо, ви переключили свою точку зору на те, що насилля над тваринами — це нормально.
Кримінальна відповідальність.